Вшанування розпочалося з панахиди та покладання квітів до пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Нині сюди прийшла мешканка Луцька, а колись Прип'яті, головна диспетчерка атомної станції Марія Зав'ялова.
Яка там не взірвалась, то я вивозила людей з Прип'яті, бо Чорнобиль виселяли. Позже, а нас на другий день. Після аварії у мене було шість ліквідаторів: мама, тато, три брата, чоловік. Нема нікого, зразу всі пішли, повмирали.
Після аварії на атомній станції у Чорнобилі несли бойову вахту шістдесят шість волинських пожежників, розповів начальник управління Де Ес Ен Ес Волині Володимир Грушовінчук. На території двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини у Луцьку до пам'ятника ліквідаторам прийшов Петро Сватко. Рятувальник розповідає, поїхав до Чорнобиля в перші дні після аварії. Півроку чергував у пожежних частинах Чорнобильської зони.
Як в'їжджаєш в зону оперативну, це проїжджаєш трохи так жутко, знаєте, всі знаки стоять, раді-, радіація, радіація, радіація. Але потім приїжджаєш, несеш дежурство, вже відключаєшся, як в порядку вещей собі. Несе, знаєш, що треба. При тушенні пожару рівень радіації в сімнадцять разів увеличиться.
Якби не вони, тоді би Чорнобильська АЕС могла б вибухнути і в другий раз, і тоді би більше території України і Білорусі були б засмічені радіоактивними ізотопами, такі як цезій, стронцій, уран, плутоній та інші. Я вважаю, що ліквідатори – це люди, які, жертвуючи своїми життями, допомогли нам вижити, що завдяки ним ми зараз тут стоїмо і з вами розмовляємо.
Нині, каже Ростислав Кухтей, в області живуть тисяча вісімсот ліквідаторів аварії. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.